Доброго дня! Перед вами новий плиткоріз Stark TC 1260-250. Він уже 2 роки назад я вже його придбав, він в мене був в прокаті. Єдине, що хочу про нього сказати, служить, ріже, скажімо так, виправдовує свої кошти, які в нього вкладені. Це класичний плиткоріз китайського виробництва. Зразу по комплекті, коли ви приймаєте, в комплекті ручка окремо, транспортир, ось таких, раз, два, три, вісім болтиків пластикових, які йдуть на кріплення, ось сюди кріплеться. Крім того, в комплекті ключі пара для зажиму диска. Це зверху можна встановити такі вони, скажімо так, ограничителі, на які впираються ось сюди, сюди закручуються. І отакі коліщата. Ну, я їх не встановлюю, бо, як на мене, вони незручні, якщо їх встановити, вже переміщення кудись десь складним стає питанням. Так ножки підгибаються повністю і нема питань, можна його переносити і перевозити дуже мало місця. А з ножками це ціла проблема. Ну і крім того, звичайно, ось такий боковий упор для того, щоб різати, щоб плитка, якщо вона ж дуже широка, не перевалювалась. Довжина різу 1 метр 20 см, потужність двигуна 1200 Вт, диск 250, посадочне місце 25,4. Все стандартно, все, ніяких питань. Диск, який йде в комплекті, його можна зразу зняти, розрізати навпіл і використовувати як сапку десь кудись батькам на село. А так він, або як можливо, цеглу різати. Для грубого різу він, можливо, вам і знадобиться. Для різу плитки або керамічної, або керамограніту він, ну, зовсім, скажімо так, погано ріже. В принципі, нема ніяких змін в цьому плиткорізу з попереднім оглядом, крім того, що появилось точне регулювання. А так все залишилось без змін. Якщо ви передивитесь, я там детально розповідаю про цей плиткоріз. Рейка, по якому стоїть каретка з всіма підшипниками, вона досить гарно зарекомендувала. Я даю рекомендації по тому, як налаштовувати, як мастити, які диски використовувати. Ну і взагалі рекомендації для того, щоб він різав прямо і з найменшими сколами. Тепер приділяю вашу увагу. Люди хочуть його придбати, Поставити, включити, щоб він різав оцим диском або любим диском, який ви поставите, без колів. Не буде цього. Треба йому приділити увагу, щоб він різав без колів. Так, почну з того. Ну, зазвичай кришка знімається. Ось відкривається плиткоріз. Тобто диск. Диск, стандартні шайбочки, не менше, не більше стали. Шайбочки, тобто я вже стикнувся, вже декілька разів стикнувся питанням, ця гайка треба відкручувати вправо. Вона з заводу дуже сильно затягнута, видимо, роботом. Тому перше відкручення, воно складне. Тому прижимайте ключ, старайтесь прижимати по максимуму, надавлювати, щоб він не сприснув, і вправо відкручуєте. Відкручувати, ще раз кажу, вправо. Так, знімаєте цю шайбочку, перевіряємо, що немає тут ніяких пазів, впадин, литьо ціле. Бачите? Крім того, бачите, оця резиночка. Її треба перевернути, щоб вона служить для чого? Для того, щоб вода не потрапляла в двигун. Ну, скажімо так, як попередній захист. Вона завжди чомусь вивернута в цю сторону. Треба поставити її правильно. Так, складаємо назад. І хочу вам зауважити. Ви подивіться, що ось шайбочка. Бачите, якщо придивитися, є люфт. Невеличкий, але він є. Цей люфт присутній у всіх плиткорізах китайських, ну, скажімо так, до 25 тисяч у всіх плиткорізах є такий люфт. Тобто порушена трошки центровка. Диск, ну, зазвичай гуляє пів міліметра, якщо 250 вліво-вправо, вліво-вправо. Це нічого страшного. Це не брак. Вони всі так працюють. Якщо ви хочете, щоб не було цього люфта, купляйте Батіпав, наприклад, купляйте Рубі, купляйте більш дорогий, але вони вже коштують, ну, скажімо так, від 40 до 50 тисяч гривень. Якщо ви хочете економну серію, можна, скажімо так, максимально нівелювати це питання з цими шайбочками, але це додаткові питання, які я розповідаю всім, коли продаю плиткорізи. Як додатковий бонус. Все, зажали, не треба сильно зажимати, перевірили його, покрутили, чи він ніде нічого не ціпляє. Ну і зазвичай давайте включимо, подивимося, як він працює.
Диференційного захисту тут немає. На ринок України дозволяється постачати плиткорізи без диференційного захисту. Ну, в принципі, я практично все вам розповів, що хотів. Так не можна робити. Це я. Можете до мене не звертатися, я більш детальну інформацію, крім того, що ще перевірити, що двигун працює. Крім того, ви оцей стопор відкручуєте. Ну, це транспортний болт, щоб не рухалась каретка. І трошки покрутили, він має плавно ходити. І, звісно, люфта не має бути. Але якщо навіть люфт є, це питання вирішується за допомогою підтягування ексцентриків. Але принципово новий люфта не має бути. Хоча китайці це китайці, бувають і з люфтами, але тут нічого страшного немає. Все, плиткоріз готовий до продажу. Звісно, але не для роботи. Для того, щоб він працював, його треба налаштувати, ще раз скажу. Але це я окремо розповідаю тим людям, котрі в мене купили плиткорізи. Всього найкращого, звертайтесь. Ця техніка має право на життя. Ціна, якість, як на мене, ідеальна. На 1,20 м. Просто нормальний інструмент. Всього найкращого, будьте здорові. Що хотів ще додати, що ці плиткорізи офіційно постачаються на ринок України і є офіційний постачальник, який забезпечує гарантію. Гарантія надається тільки на двигун. Один рік гарантії на двигун. Все решта, воно не підлягає гарантії. І ще один момент. Ви можете його повернути продавцю, але ви можете повернути тільки той плиткоріз, який не працював. Якщо ви вже попрацювали, порізали, вам щось не подобається, вибачте, постачальник не приймає плиткорізи, на яких є вже сліди роботи. Тому перед тим, як купляти, думайте. Всього найкращого.